Дівчина пише: жінки озвучують бажання, щоб хлопець заробляв не менше 3000 доларів, за це їм прилітає хейт. Далі розповідає, скільки вона заробляла. І з цього виходить питання: чому я маю хотіти хлопця, який заробляє мало, якщо він не може навіть забезпечити мій рівень життя? Логічно, що я хотітиму рівноцінного партнера. Багато хто скаже, матеріалістка, помішана на грошах, і включиться оця внутрішня бабка. Ту-ту-ту-ту-ту. Я кажу, ні. Вона добре і правильно розуміє психологію. В минулому столітті обмін був простий. Він дає гроші, захист, статус, а сьогодні жінка і сама може заробляти гроші, приймати рішення, будувати кар'єру. І виникає питання, а що ж тоді в стосунки приносить чоловік? Емоційну зрілість більшість не дають, партнерство не всі вміють, просто любити, отак то-то-то-то-то. Ніхто вже не любить просто так. Якщо чоловік заробляє більше або на рівних з нею, вона відчуває: о, я можу розслабитись. Якщо щось, то він підтримає, він потягне. А коли він, наприклад, заробляє менше, не приймає рішення, не несе відповідальність даже там навіть за своє життя, вона думає, так бляха-муха, мені що, і його треба ще утримувати? І тоді вона вимушено стає мамою, коучем, психологом, сварливою тіткою з маршрутки, ким завгодно, але не жінкою. От про що її пост. Підписуйтесь, ми тут розбираємо, чому сучасним людям складно жити разом, і робимо це з урахуванням нових реалій, в яких ми всі живемо.